Назва української валюти.
Гривня! Я роблю ри, дай гри, я роблю гри. Давай далі. Давай, давай, давай. Гри. Я роблю гри, ри.
Та ти що, я Г.
Я, я, я,
Гриян, Гриян.
Гри.
Грайн.
Ні.
Гр... Ні-ні-ні, гр...
Забери, забери.
Гривень.
Я роблю гри. Гри. Ти і.
У мене я ось.
Забери Н, ви сюди постав. Сюди постав ви.
А чо Быстрей,
Гри, ви, ви. Ти постав Н і потім я.
Так, так.
Гривня, гривня. Букви Р не вистачає. Далі. Гривня. Гр... Гривня, є, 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 є.
Гриня.
Сорочка, сукня, штани одним словом.
Одяг, Давай.
Одяг, одяг. Я роблю Г останню, дайте О, Д, Д, Я.
О, О, Я.
Одяг, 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 є.
Одяг, правильно.
Магазин іншим словом.
Е, кооперація.
Магазин, магазин.
Кіоск, ларьок.
Магазин.
Шоп.
Крамни. Крамни.
Крамниця? Що не можеш підказати, ти сто раз підказувала.
Щось пішло Так.
Нормально. Нормально, нормально, нормально.
Летить, летить, летить.
Помічник капітана.
Оп. Швидко.
Найеретичніше шоу мого життя.
Пане суддя, а Оля Юріївна кинула в мене буквою Х.
Знаєте, що найбільше мене образило? Що отой во, який зі мною працює, він каже, ми сьогодні на тій команді поставимо хрест, та як я тобі виставлю штрафи.
Не переживай.
Не треба його залякувати.
Це, це нор... Але тепер я...
Все одно штрафи приходять на тебе.
Ну, цього разу баночкою меду не розчитаєшся, Богданович.
Дві банки, дві.
Тому, е, пане суддя, Що?
Банки, диви.
Не думайте, що це якийсь кабар чи що. У мене вдома є бджоли, то я вам тут трошки меду привіз.
Скільки відсотків чоловіків учили дітей матюкати русню?
О.
Всі.
Ні, ну блін, знаєш, мені здається, що типа.
Я.
Ми ж не звірі. Ми чим відрізняємося від тих? Да.
Да.
По-другому не назовеш. Чим ми відрізняємося? Тим, що ми люди і що ми виховані люди.
Але, вони Самі, Ні, вони самі вчаться, бо ми матюкаємося, і вони на це
Але діти самі можуть десь ляпнути. так. Звичайно. Так. Дуже маленький відсоток.
тридцять п'ять.
Маленький, прям десять відсотків.
Десять.
Прям, прям десять, дванадцять, дванадцять відсотків.
Може навіть Ні, тридцять п'ять.
І двадцять два буде?
Да.
І все.
Давай.
Я думаю, що це може тривати вічність.
Молодець.
А? Ні, не вічність.
Ми порадилися з дівчатами, і ми точно знаємо, що в Україні і дівчата, і чоловіки всі інтелігентні. І наші чоловіки ніколи в житті не будуть вчити дитину матюкатись. Тому це дуже...
Спеціально ні.
Спеціально ні. ні, ні, Ні.
Гаразд, то який відсоток?
П'ять.
Е, дванадцять відсотків.
Добре, покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Так.
Ай.
Та ти що? Що то коїться таке? Що то таке коїться?
То, то називається досвідченість, знаєш?
Це, по- це виходить! Це виходить дві тисячі гривень.
Вот это вона попала.
Друзі, за нашими правилами, якщо ми відповідаємо відсоток-відсоток, ми отримуємо не тисячу гривень, а дві тисячі гривень.
А десять.
Правильно говорите, Леся Іванівна.
Ні-ні, є таке, є, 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 є.
Пане суддя, а дивіться, е, можна ще раз вашого помічничка попросити?
Бо то дають. Що?
Ангеле!
А що у вас там щось в льосі є?
Тут в мене підвал
Друга банка меду.
Так, ховай, ховай!
такий, дай Боже.
Богдан, тримай оборону там.
Ні-ні, тут, тут не можна.
Богдане, ви коли там викопали
Face,
Но пасаран, но
погреб?
face, face control.
пасаран, но пасаран.
Face control, face control.
Не пускай!
Я тримаю Полякову!
Полякова не може сама себе в руках тримати! Є, є, є! Перелазь і тікай, тікай, тікай!
Тихо, тихо. Давай, пішов, пішов, пішов.
Тікай!
Боже, в мене все трясеться.
Тачдаун!
Я поки добігла, все розтрясла.
А, а,
О!
Богдан Богданович, я перепрошую.
Олька, в тебе, Оля, в тебе всі серветки повипадали.
так.
А що там було?
Я шучу, я шучу.
А, там гриби я вам привіз.
А, але смачно.
Але в нього він такий не сильний.
Не сильний він?
Я могла його на
Але
То я просто так хотів
ручки взяти.
смачно.
затримати.
Угу.
Але бонусну тисяч не можу дати.
Я хотів, щоб ви мене обійняли.
На жаль, але ваші законні гроші таки даю.
Ви мене, можете ще й цицю хотіли.
Дякуємо.
Маленький.
Хлопця вганяють дівчат.
Я, м, ням-ням-ням, я брюнет.
Ні.
Так, чоловік, так?
Так.
Е, е, <laughs> я не знаю, я затупила. Так, що? Е, б- Я, я, б, в- я, з- б, так, історичний персонаж? Ні.
Ні, ні.
Е, кіноактор? Ні.
Ні.
Е, б- співак? Ні.
Ні.
Е, м, е, пам'ятник?
Ні.
Блін, а хто я?
Ну ще які професії.
Ну, я не знаю, підкажіть щось. Та все.
Давайте я піду. Давайте, можна я піду?
Але туди само.
Да.
Спортсмен.
Та ну звідки це?
Спортсмен.
І хто це там повинен
То
Оле, оле, оле,
бути?
мене треба було слати.
оле.
Та тебе треба
Андрій,
Вони мені
Андрій Ярмоленко.
хто це?
постійно.
Оля, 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 оля.
Я б це ніколи.
Не кажи це, не кажи.
Оля,
Це Андрій Ярмоленко, Оля.
Треба знати героя в обличчя.
Це Андрій Ярмоленко, український футболіст. Вибачте, пане Андрію, ми вас не вгадали наступного разу. А ви теж не завжди
Диви.
Вибачте, вибачте, пане Андрію, але я навіть не знала, що ви є на світі.
забиваєте, якщо що.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Ага, так ти не просто виглядає так, це воно таки є. Дуже важко.
Це було не easy.
Богдан, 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 швидко!
Не, ну, ребята.
Язиком! Язиком! Диви, він не застібнув, це дуже важливо.
Продовжуємо, продовжуємо. Ну, Богдан!
Та він нічого не застібнув.
Відкрив!
Низом
Давай, давай,
Просто хочу
банки!
давай, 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 більше.
подивитися, як це робить Богданович.
Давай, давай, давай. Давай, давай, Богдан.
Він не застібнув.
Давай.
Моя Зузя.
Що ти там зробив?
Богданович! Ото ти хорош!
Моя рибка, мужчина.
Готовий їсти гроші заради перемоги.
Давай, давай, давай.
Саша, вперед ногами погана прикмета.
Надскладна.
Нічого.
Саша! Саша! Вона спеціально лізе вперед ногами.
Але ще й помагає.
Давай!
Повертаємось на Ковайдер. Оля, ми так свого Давай,
Давай парасольку, парасольку я тебе витягну.
А, а чого й помагає?
Так, Оля, почекай!
Супер! Я одна не попала.
А вони навіть не змінювали зараз. Оля, Оля, Оля.
Все, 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 сідай, сідай. Дайте місце їй, щоб вона вилізла. За гітару її тягніть. За гітару, пляшки.
Давай.
Дайте час, давай, давай, давай. Давай, давай, пляшки.
Давай!
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Цей сон, цей сон, вона мені сміється.
Всі кажуть, що я дуже-дуже розумний. І я вмію читати і писати одночасно. Читаю одне, а пишу абсолютно інше. Правда це чи ні?
Сказав, як підмінник.
Mm, Заучка, заучка.
Є таке.
Тобто ти можеш читати щось одне, а рукою писати абсолютно щось інше.
Так.
Я думаю, що це не, не те, що це брехня, це просто е, брехня в кубі. Але скажу, що це правда.
Показувати?
Так, показуй. Тільки табличку, будь ласка. Більше нічого не треба показувати.
Що там, Женя, покажи.
Правда.
Я Ну, я попрошу зараз листочок і дай мені свій е, ви, е, записничок ведучої.
Розкажи, як це в тебе виходить? У мене нема записничка, я все отут.
Тоді давай, дай, дай мені, е, ведучого цей.
А там є, напевно, все.
Ловіть його!
Іди сюди.
Де та вірьовка?
Іди сюди.
Мотузка.
Стань.
У мене. Але я їх приберіг для іншого.
Стань. Стій.
Бережи свої, давай, не показуй.
Стій.
Все, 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 все. Не, не трогай його, він наш, він свій, він свій, він свій.
Стій. Стій. Стій.
Все добре, все добре.
Посол судді.
Посол судді.
Посол судді.
Посол.
Давай, Жека, заберись.
Перед вами дві картини. В кожній є отвір. Один з учасників виставляє в отвір голову. Після того намагається е, вгадати, е, ким став завдяки картині. Учасник може ставити своїй команді е, будь-які питання, але відповідати на них можна лише так е, або ні. Підказувати губами чи руками заборонено.
А що написав?
Я обожнюю борщ від Лесі Никитюк. Цьом лав.
Клас!
Ха-ха.
Реально
Клас,
Це
написано так.
браво!
сильно.
Та, а є що?
Пане суддя. Е, є, є, пане суддя. Просто я сам е, родом з Тернопільської області, а хто не знає, то Тернопільська область – столиця хумусу.
Що?
Тоді я вам привіз гарного домашнього хумусу. Я попрошу, щоб ваш представник чи посол е, прийшов, ну, я передам
Підлабузник. Ти подиви на нього.
Підлиза.
все, все по старій схемі.
Якщо цей хлопчик зараз вибіжить сюди, це буде останній раз, коли він може вибігати.
Назвем його так.
Дівчата, фас!
Лесь, та він їде маршруткою.
Бігом. Давай, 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 давай.
Давай, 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 передай, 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 да, да, пішов, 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 пішов.
Лови, я закидаю! Давай!
Давай і біжи.
Гівно мале.
Лови!
На, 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 на. Ні, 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 ні.
Вашому хумусу.
Щось пішло не так.
Леся, танцюй.
Вау! Дівчата!
Вибачте, будь ласка, я не знав, що так станеться.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Мужики!
Мужики! Мужики! Мужики!
Я зараз візьму це ласо. Скажи мені, Леся. Скажи мені.
Так.
Скажи мені, Леся, скільки можна це терпіти? Скільки можна це терпіти? Скажи. Я вже не можу це терпіти.
Ну тоді не терпи, мій жеребчику!
Ти, я що, прозора?
Продовжимо через сім хвилин. Ой, через три.